О, а ну, от, а де бачите, прив'язаний Мартін, хоче їсти вже, да? Да. На, Мартін, оп. От, бачите, як їсть. І нічого йому не впливає. І я не мучуся, не тримаю його, не мучуюся, він саменький собі п'є. Нема чого в нього заливати. Тримати, мучитися з ним. А то ади, спокійно прийшов собі, дав. І нічого нема. От другий день я собі спокійно його напоюю. Так же само, як і в перший день, він теж так же спокійно їв. А то кажу, що погано, що то йому не вистачає. Бачите, як йому не вистачає, як він тягнеться до молока. Так що це все сказки. Що теля треба напоїти в перші минути зразу.